Сотню водіїв автобусів бракує на цьому кропивницькому транспортному підприємстві. Це половина від потреби, каже керівник Дмитро Вінницький.
Загалом кількість маршрутів – це 7 міських і 7 міжміських та приміських. Ми живемо в умовах війни, тому певна річ, що велика кількість працівників мобілізована.
Яку зарплату пропонують, назвати не захотів.
На жаль, також великий фактор є це те, що ми залежні від тарифу. На сьогоднішній момент тарифи потребують перегляду, а тут і закладена і заробітна плата. Намагаємося їх всіми способами приваблювати, щоб вони працювали на пасажирському транспорті. Перше за все, це офіційне працевлаштування.
До кандидатів мають вимоги.
Стан здоров'я – це безпека перевезень, тому не всіх ми в змозі прийняти та не всі в змозі виконувати функції. У нас з тих, хто працює, велика кількість саме пенсіонерів, десь процентів 50.
1600 запитів від роботодавців отримав обласний центр зайнятості.
Порівняно з минулим роком більше у два рази.
На обліку, каже, майже 2900 людей. З початку року мали 8 тисяч вакансій.
Дуже багато вакансій, які мають попит серед чоловіків. Перед опалювальним сезоном були дуже потрібні кочегари котельні. Потреба в робітничі вакансії. Найзатребуванішими в цьому році були такі вакансії, як працівники сфери торгівлі та послуг. Це 1093 вакансії, це 24,3% від загальної кількості вакансій. Також робітники з обслуговування устаткування – це 586 вакансій, що складає 13%. Це такі, як трактористи, машиністи, водії автотранспортних засобів.
Василь Пантюх – пенсіонер, влаштовується на роботу у Кропивницьку лікарню.
По обслуговуванню, там тонірувати плитки, так по помощи табуретки ремонтувати. Ну, там, ну, маленькі ремонти, що ж вдома сидіть. Хлопців позабирали, а що ж, тільки нам, старикам.
Потребують трьох немедичних працівників, розповідає керівниця Мар'яна Попович.
Своїх двох працівників відправили по мобілізації на захист нашої вітчизни, тому з'явилися вакантні посади інженера-метролога. Цю посаду ми зараз десь вже більше півроку шукаємо. Є посада відповідального за енергогосподарство і різноробочі, тобто двірники.
Більшість вакансій, які пропонують від роботодавців у центрі зайнятості з мінімальною заробітною платою 6700 гривень. Середня коливається в межах 15 тисяч, максимальна – 30-40.
Наприклад, вантажник, але заробітна плата майже 40 тисяч. Лікарі доволі такі, ну, це В них непогані зарплати. Є водії автотранспортних засобів, автослюсари.
З початку року, говорить, послугами центру скористалися 15 тисяч зареєстрованих безробітних. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.